Дитинство – безтурботна пора, але закарбовується у пам'яті на все життя. Днями наша знімальна група побувала на одному з дитячих свят, яке, певно, ніколи не забудеться його учасникам. Під девізом «Всі ми Божі діти» в Київському міжнародному центрі культури та мистецтв проходив фестиваль. З благословення предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія організаторами були Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, благодійний фонд святих благовірних князів Бориса та Гліба та громадська організація «Божі діти».
Сьогодні надзвичайний день, день, який нагадує нам про те, що діти являються самим великим скарбом людства на землі. Українська православна церква, розділяючи турботу і відповідальність за долю підростаючих громадян нашої батьківщини, завжди піклується про їхню освіту і здоров'я, всіляко допомагає дітям та їхнім сім'ям, які потрапили у важку життєву ситуацію, дарує любов і тепло позбавленим батьківського піклування. Церква не розділяє дітей на своїх і чужих. Всі діти наші, і ми відповідаємо за них.
Благодійний фест наша церква проводить вдруге. Юні учасники свята помітно хвилювались, особливо перед виступами на сцені. Що ж до організаторів, то вони подбали про те, щоб фестиваль став справжнім святом для дітей.
Учасників дуже багато. В основний акцент ми ставимо на дітях-сиротах, дітях з дитячих будинків. Но так як сьогодні ми не маємо змозі їх всіх привезти з дитячих будинків, тому що треба спеціальне розрішення. Но привозяться ті діти, які живуть в сім'ях, но діти, сироти без батьків. Тобто або воспитуються бабушка, дідушка, або якісь рідні, близькі.
Ці танці не могли не зворушити. Танцювальний клуб «Березіль» був створений для людей з інвалідністю і не тільки. Хореограф Олена керує студією вже понад 10 років.
Якщо говорити про такий вид спорту, яким ми займаємося, танцями на візках, який вже став паралімпійським видом спорту. На жаль, в Паралімпіаді ми не беремо участь, але Паралімпійський комітет, він повністю нас підтримує.
Вражала солов'їним співом Олеся з Донецька. Вона співає змалечку.
Квітка душа, ніжна і жива, вітер Почув і приніс її слова.
Я почала співати з 5 років, а замітив цей талант мій керівник у садку. Вона це розказала моїм батькам, та з цього я почала співати.
Крім маленьких талантів виступали і відомі українські зірки. Радо зустрічали глядачі переможця одного з талант-шоу України отця Олександра Клименка.
Зацвітає полуниця, знову рідна хата сниться, і лелека, що кружля навкруг двора, благовіст луна дзвіниці, чути голос, як росицю. Уставай, синочку, Боже, пора.
Захід такого масштабу – справжня подія для дітей. Його організатори вважають, що такі фести треба влаштовувати частіше.
Щодо цікавих колективів, в принципі, всі дуже цікаві, всі дітки дуже талановиті. Приїхали до нас з усіх куточків України. Вони були не тільки споглядачами фестивалю, а ще й виступали на сцені, показували свої таланти. Це були і танцювальні, і вокальні номери.
Як добре, що на світі є любов. Такі слова лунали на початку концерту, а ми їх хочемо додати на завершення. З радістю чекатимемо проведення фесту наступного року.